Відверто про виконані обіцянки депутати-свободівці підсумували трирічну діяльність в Івано-Франківській міській раді. Під час місцевих виборів восени дві тисячі десятого року вони вибороли депутатські мандати практично у всіх виборчих округах. Нині представники ключової фракції кажуть, поступово і переконливо їм вдається реалізовувати задекларовані принципи.
Нашими депутатами місцевих міської ради вдалося б зробити дуже багато заходів. Зокрема, це більше п'ятсот шістдесяти конкретних справ, які депутати зробили на своїх виборчих округах. І це все робиться всупереч тому, що сьогодні є блокування коштів державним казначейством, що сьогодні є, скажімо, несприяння з боку уряду Азарова Януковича, а також не завжди є сприяння з боку виконавчих служб, виконавчого комітету.
До свого активу свободівці записують виконані передвиборчі обіцянки щодо нічних ремонтів доріг, а також виведення асфальтного заводу за межі міста. Чимало уваги приділяють розширенню дошкільної освіти. Тут за наполяганням депутатської більшості створено понад чотириста додаткових навчальних місць. Планується будівництво ще двох дитячих садків у мікрорайонах Пасічна та Каскад. Впроваджений чіткий та прозорий механізм ремонту житлового фонду. Його невід'ємним атрибутом стали впорядковані прибудинкові території.
Поставили майданчик, і це, звичайно, для мікрорайону, для мешканців великий-великий плюс. Є діткам де вийти, де погратися, батькам є де посидіти, поспілкуватися з мешканцями, своїми дітками.
Депутати міської ради, народні депутати, вони не бояться йти до людей, не бояться звітувати. І це, на мою думку, це заслуговує на повагу. Заслуговує на повагу, коли громадський діяч, політик не боїться йти до людини. Це приємно і насправді це радує.
Як стверджують лідери «Свободи», фракція за три роки продемонструвала тісну взаємодію з виборцями. Їхні запити і соціальні потреби повсякчас оформлялися у відповідні проекти рішень міської ради.
Кожен депутат на своєму окрузі повинен справою показати, що він зробив для округу. Чи він вирішив проблеми із міжбудинковими проїздами, чи він вирішив проблеми, скажімо, там із дитячими садочками, із спортивними дитячими майданчиками, із наданням якісних комунальних послуг і тому подібне. І тоді можуть маніпуляції бути, ну, хто знає якими, але депутат реальними справами доказав.
Під час звіту мешканці могли детально ознайомитися з роботою кожного мажоритарника. Їх у фракції «Свобода» найбільше. На оглядових стендах були розміщені звіти про роботу депутатів у виборчих округах. У планах представників міської ради послідовний ремонт найбільш проблемних міських вулиць і облаштування житлових кварталів. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.